Постійна акція буде, чи це вибори пройдуть і ви тут ми вас більше не побачимо? Раз. А друге запитання, що ви хочете тут змінити? Ви від нашого району якби йдете, да? Ми хочемо побачити, які кроки, що зміниться реально тут.
А що ви називаєте реально зміниться?
Людина йде, я не пропоную скільки. Людина йде тут нам що вона пропонує? Що маємо за вас голосувати?
Скажіть, будь ласка, а чого б ви хотіли, щоб що потрібно змінити першочергово? Ну, наприклад, три кроки для вас.
Мені здається, більше для дітей спорту потрібно, по-перше.
Більше для дітей спорту. Ще.
Я не депутат, я можу написати, зараз подумати годину 10 пунктів.
Домовились. Він обов'язково напише 10 пунктів. Будь ласка, Віктор.
Роман, от ви зараз опираєтесь руками на забор, правда? Так от цей забор поставив я. Отам майданчик за вашою спиною, так само допоміг його поставити. Це, ну, по конкретиці. Там. Чи от цей будинок на Бажана 28 утеплений. Так само в свій час, якби двічі обирався депутатом районної ради, зокрема по своєму будинку, і допомагав утепляти. Тут зробив дах, перекривали. Тобто це, ну, по певним конкретним крокам ви можете в газеті почитати, що вже було зроблено, думаю, буде вам цікаво подивитися. Тут так само розписана стратегія роботи по місту Києву. Це 4 кроки. Це децентралізація, прозорість, безпека і комфорт. Це дуже коротко. Якщо ми говоримо про децентралізацію, то це відновлення районних рад і максимальне повернення делегування повноважень з бюджетами з міста Києва на районний рівень. Скажімо, я був у Відні, вивчав досвід в Лондоні, там немає міських рад, тільки районні. Прекрасно живуть. Тому в моєму розумінні децентралізація – це перший крок. Якщо ми говоримо наступний крок – це прозорість. Ми говоримо про створення, ну, я на початку розказував систему онлайн-бюджет, я не знаю, чи ви були. От, і це, щоб кияни бачили в режимі онлайн, як бюджет наповнюється і витрачається. Абсолютно правильно. Така система існує в Молдові, в Казахстані, Швеції, Польщі, це можна подивитися. Да? Ну, якщо цікаво, приходьте. Більше того, якщо ми говоримо про безпеку, зокрема, то планую, ми вже домовилися з компанією «Адамант» створити веб-сайт, який буде так називатися там «Позняки». І ми домовилися, що компанія «Адамант» дає 20 веб-камер, це менше 2000 доларів, де в режимі онлайн можна буде спостерігати за всіма мікрорайонами, вулицями і будинками. При тому, що важливо, обличчя будуть заретушовані, розмиті трохи, да, по пікселям. Але якщо ти бачиш одяг, ти будеш розуміти, там, хто, як і де ходить. Да? Тобто ми ну, це... Да, можна буде дивитися, де пробки, можна дивитися, ну, особливо зранку це важливо. Якщо дитина бігає, ти дивишся, вона в дворі чи не в дворі. Да? Тобто, наприклад, вікна виходять туди, ну, а ти хочеш подивитися, де діти. Ну, отакі речі. Да? Якщо ми говоримо про спортивні майданчики, то ми домовилися з Ольгою Петрівною, це директор 316-ї школи, то там має відбутися певна реконструкція стадіону, і ми говорили про встановлення спортивного обладнання для того, щоб мешканці мікрорайону займалися, ну, залізо тягали по-простому. Ну, оце певні речі, ну, я думаю, тут ви предметніше прочитаєте.
Очищення. Дивіться, очищення. Якщо конкретно для цього району у вас є конкретні чиновники, які з вами працюють. Це директор школи, начальник ЖЕКа, участковий міліціонер тощо. Якщо ми зараз збираємо такі документики, да? І вивчаємо думку, хто як працює. Скажімо, по начальнику ЖЕКа є питання вже там тощо. Якщо є у вас конкретні питання, зауваження, приходьте, виносите, якщо є доказова база, будемо приймати рішення по чиновнику. Дякую. Я само кажу, що відповідальність – це важливо. Питання, як було питання, так і відповів. Да? 4 причини, 4 відповіді. Що стосується іншого, коли був депутатом від вашого будинку в тому числі, а ви мене двічі обирали підряд у 2002 і 2006 році, моя була приймальня в 316 школі. І там приймав особисто кожен місяць 2 рази. Хтось приходив, хтось не приходив, але моя була приймальня там. І мене там можна було знайти. Зараз моє приймання знаходиться на Григоренка 38. Чому? Тому що округ збільшився. Да? Тепер, якщо мій округ закінчився цими будинками крайніми до Вирлиці, то він тепер йде до метро Осокорки. Відповідно, приймальня пересунеться туди. Там ми будемо з вами так само зустрічатися 2 рази на місяць, особисто зі мною, а мої помічники там будуть щоденно. Тому Григоренка 38, з першої до третьої чекаю вас кожен день до кінця виборчої кампанії, після виборчої кампанії 2 рази на місяць. Питання відкликання депутатів місцевих рад. Обома руками за. Обома руками за, і така норма існувала у законі 2002 року, коли обирався. І це було дуже правильно.
Може рік, може півроку назад гостьова парковка. Там взагалі йде теплотраса і метро. Чи є підстави взагалі для такого будівництва, і чи вона там правочинно знаходиться? Це одне питання. І друге питання стосовно наших цих добудов. Вже 16 років вони Да, недобудов.
Недобудов.
Оце такі два питання.
Дивіться, ця стоянка знаходиться на прибудинковій території ОСББ «Новий Едем». Це їхня стоянка, вони її забрали. Але вона там знаходиться незаконно і вони там періодично воюють. Тому на теплотрасі вона не має права знаходитися. І я, чесно кажучи, не заздрю власникам тих автомобілів, коли буде прорив труби, що буде з їхніми машинами?
Ну, а можливість вона там буде стояти?
Дивіться, це земля ОСББ. Вони в Києві є 23 ОСББ, які мають акти на землю, в тому числі їхні. Це їхня земля, вони її мають і там вже нічого не зробиш. Що стосується недобудів, вони там стоять з 94-го року. І там мала бути початкова школа з басейном і дитячо-юнацький центр. Там мав бути дитячий садочок. Ну, те, що могло бути.
Зараз ці ділянки на балансі Київміськбуду, і вони планували там робити будинок. І у 2008 році, може хтось пам'ятає, може хтось ні, ми проводили громадські слухання і заблокували будівництво на цьому стадіоні школи тут висоток. Це те, що ми робили, в тому числі з мешканців самого будинку, я це слухання проводив. Це те, що ми заблокували. Що ми зараз намагаємося розібратися з Київміськбудом? Це перше, створити комісію, яку ми ініціювали, яка оцінить реальний стан цих льодобудів. Бо мені здається, що їх треба вже розвалювати. І там вже їх відновити неможливо. Далі, якщо ми їх розваляємо, у нас є три варіанти, що ми можемо робити. Перший варіант, найдешевший і, можливо, найреальніший, можливо, це зробити там паркову зону відпочинку і з якимись фонтанами, або там підведення труби для басейну. Це буде порядка 5-10 мільйонів, і ці гроші теоретично можна знайти. І це те, де нам треба відпочивати. Да? І це стосується що садочка, оцього, що цієї школи. Другий варіант, він менш реальний. Ну, я не вірю. Київміськбуд виконає свої зобов'язання, вкладе більше 100 мільйонів, побудує басейн, школу і все інше. Я в це не вірю. Вони 100 мільйонів не викладуть, вони будуть знаходити 101 варіант. Третій варіант, можливо, це, але знову таки будемо вирішувати на громадських слуханнях. Якщо буде інвестор, який з одного боку побудує басейн, да, яким буде користуватися в неурочний час, а і побудує приміщення, яке віддасть під дитячий юнацький центр, там клуби за місцем проживання, да, тобто і за рахунок прибутків, да, ну, побудує напополам. Ну, це можливо, це теоретично можливо. Коли комісія закінчить працювати, між іншим, якщо вам цікаво, я вас запрошую до роботи в цій комісії, склад зараз формується, ми проведемо так само громадські слухання, і мешканці цього мікрорайону послухають варіанти, що можна бути зроблено, і ми колегіально вирішимо. Це має рішення бути не Тарана чи там ще, а мешканців цих міст.